У Львівському районі нетверезий водій спричинив потрійну Д Т П. Поліцейські проводять розслідування. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на патрульну поліцію Львівської області. Внаслідок автопригоди постраждали чотири людини, серед яких дві дитини. Дорожньо-транспортна пригода сталася дванадцятого листопада близько дев'ятнадцятої тридцять на автодорозі Тернопіль-Львів у селі Чижиків Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Мерседес Е двісті двадцять», тридцятивосьмирічний львів'янин не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з автомобілем, яким керував п'ятдесятивосьмирічний житель Волинської області, та автомобілем під керуванням тридцятисемирічного мешканця Золочева. Внаслідок Д Т П водій «Шкода Октавія» та його пасажири, п'ятирічний хлопчик, десятирічна дівчинка та тридцятиоднорічна жінка, усі мешканці Золочева отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. Встановлено, що водій «Мерседес Е двісті двадцять» керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Він затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість один «Порушення правил безпеки дорожнього руху та експлуатації транспорту з особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від п'яти до восьми років. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, інформує поліція Львівщини. Будьте обережні на дорогах.